Починаємо ревізію з правого берега Дніпра. Йдемо у перше ліпше сховище на проспекті Богдана Хмельницького. Воно позначене на мапі укриттів. Тут житловий будинок. Напрошуємося. До укриття нас не пускають, мовляв, через камеру. Просимо допомоги у рятувальників. Йдемо на ревізію разом із Олексієм.
При вході для забезпечення охорони праці це автоматичний вмикач світла, щоб під час, коли темно, коли вечір, людина не впала, не зачепилася.
Усередині бачимо спальні місця, напої та навіть іграшки для малечі. Укриття облаштоване і тепер має бути відчинене двадцять чотири на сім, говорять рятувальники. Утім, пояснюють, жителі інколи бояться сторонніх, тож нині з усіма проводять бесіди.
Розмовляємо з суб'єктами господарювання про те, що треба, щоб був вільний доступ до всіх верств населення. Не переважно це або лікарня, і вона тільки для тих, хто там знаходиться, або це школи тільки для учнів.
Далі рушаємо за іншими адресами на проспекті. Натрапляємо на укриття медзакладу. Чи можна до нього всім охочим? Питаємо.
Дивіться, ви ж зайшли, було відкрито, да? Ніхто вам не сказав, не заходьте сюди. Правильно, тут відкриті двері постійно.
Тут є все необхідне для зручності, навіть душова та туалет. За потреби, кажуть, можна також взяти ліки. Із цим укриттям все зрозуміло, тож йдемо до наступного.
Все как бы сделано своими руками.
Тут теж все облаштоване. Прийняти у сховищі можуть до двохсот людей. Доступ тепер вільний постійно.
Раньше было у нас, э, когда сирена, его открывали, сейчас будет вільний постоянно.
Змінюємо район. Зараз перевіряємо сховище у центрі міста. Цього разу намагаємося потрапити до укриття у будинку на Старокозацькій. Однак воно зачинене.
Всі, ну, у нас і двір, ви бачите, він зачинений. Сюди не може прийти кожен. Йому треба відчинити калітку, щоб сюди зайти.
Зайти у сховище вдалося до будинку неподалік, але всередині на стінах пліснява, а на підлозі калюжі. Не на добрій ноті, але можемо робити перші висновки. Загалом на правому березі більшість укриттів відчинені, принаймні серед тих, що ми подивилися. Все необхідне всередині є.
На лівому березі сховищ мало. Все через те, що більшість районів побудовані на пісках. Деякі з укриттів, які ми перевірили, у придатному стані та повністю готові до експлуатації. Деякі зачинені, а деякі взагалі непридатні, як, наприклад, ось це. Це укриття на території одного з медзакладів міста. Сховатися в ньому неможливо. На стінах пліснява, немає комунікацій, а ще постійні підтоплення.
Там в таком состоянии, что
Там в такому стані воно, що якось туди заходити, так мені принаймні сказали, та й далекувато, поки добіжиш, вже й тривога, мабуть, закінчиться.
закончится, мабуть.
А от в іншому медзакладі сховище обладнане. Є місця для сидіння, світло, комунікації та вентиляція. Двері у цьому бомбосховищі відкриті. Сюди може зайти будь-хто охочий. У іншій частині лівого берега всього два офіційні укриття. Одне з них люди обладнали самотужки, але зараз і воно зачинене.
Ні, не ходю. Не знаю, говорять, що воно дуже плохое. Було б постійно відкрите, а оце, мабуть, неділі дві закрите все время.
Сергій – один із тих, хто допомагав облаштовувати це сховище. Каже, з початком війни відновили виходи та провели необхідні комунікації самотужки. На замок укриття стали замикати нещодавно.
Люди ходили, дежурили, самі дежурили від себе. З роботи прийшов, пішов туди, продежурив. Люди перестали ходити, ніхто не дежурить. Ну, хто ходить, знає, де ключ лежить.
Тим часом у мерії кажуть, укриття мають бути доступними цілодобово. Відтепер збиратимуть скарги дніпрян, а з порушниками серед керівників комунальних установ розриватимуть трудові договори. Нині у місті триста шість офіційних сховищ. Катерина Нічика, Айміна Арнаут, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.